Пліч-опліч проти спільного ворога в боротьбі за свободу та демократію. У Національному університеті «Чернігівський колегіум» імені Шевченка презентували виставку фотоплакатів «З Україною в серці». Вона присвячена білорусам, які поклали життя в боях упродовж 10 років російсько-української війни. Організував експозицію благодійний фонд «Вільна Білорусь», який займається підтримкою білоруських добровольців, а також поширенням інформації про їхній внесок у захист суверенітету й територіальної цілісності України.
Сёння беларусы — гэта вторая па колькасці нацыя в свеце, якая воюет против российских оккупантов у лавах ЗСУ. Гэта полк Кастуся Калиновского, это белорусский добровольческий корпус, в который входит батальон «Террор» и «Янки». Это второй интернациональный легион, это 79-я воздушно-десантная бригада, это и шэраг іншых вайсковых часцей, дзе воююць беларусы. Гэту выставку мы создали для того, и сегодня мы тут, для того, чтобы у майбутнім с их именами ассоциировалась не только вольная и незалежная Украина, але и вольная и незалежная Беларусь.
Вони тут воюють за нашу незалежність, тому що без неї неможливо звільнити Білорусь.
Експозиція складається з 16 стендів, на яких розміщені світлини та короткі біографії полеглих бійців, які воювали в різних підрозділах ЗСУ. Її вже бачили в різних містах України, зокрема Бучі, Львові та Києві, а також за кордоном у Вільнюсі та Варшаві. Чернігівці вже могли ознайомитися з виставкою в січні в художньому музеї. За словами організаторів, у стінах вишу її вирішили організувати, адже молоді важливо усвідомлювати різницю між лукашистами і справжніми білорусами.
Сёння нам вядома 57 загіблых беларускіх герояў. Але, на жаль, гэта не ўсе. Мы не ведаем усіх беларусаў, якія аддалі сваё жыццё, пачынаючы з 14 года. Мы займаемся зборам інфармацыі і збіраем інфармацыю для таго, каб імёны ўсіх беларускіх герояў былі вядомыя. А на жаль, тут прадстаўлены не все імёны і прозвішчы всех беларускіх герояў. Зроблена это таму, што большасць родных і блізкіх герояў знаходзіцца ў Беларусі. І в целях их безопасности, на жаль, мы пакуль не можам это рабіць.
Тим білорусам, які вже назавжди пішли на небо, захищаючи нашу землю, треба низькоуклінно кланяться не менше, ніж наша українцям.
Перед відкриттям виставки відбувся молебень у пам'ять загиблих воїнів.
Помилуй, помилуй нас, святий Боже.
Його провели капелан 119-ї бригади сил ТРО Олег Котенко та настоятель гарнізонного храму святого Івана Воїна ПЦУ Євген Орда.
Ми віримо, що з часом ми здолаємо це зло, і там теж буде свобода, і білоруси будуть поряд з нами в одній родині, європейській родині.
Мы будем рабіць усё для таго, каб памяць пра беларускіх герояў жыла ў усіх сэрцах усіх беларусаў, як гэтыя героі жылі з Украінай у сэрцы. Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь! Жыве вічно!
Ознайомитися ж із виставкою «З Україною в серці» в стінах НУЧКу можна до кінця наступного тижня.